Вітаю, розумні семикласники! Ми на минулому уроці з вами вивчили тему «Коло описано навколо трикутника». Сьогодні ми будемо продовжувати з вами вивчати тему про коло, але вже вписане в трикутник. Давайте з вами спочатку з'ясуємо, що ж таке коло описане навколо трикутника. Давайте подивимось на ці чотири малюночка і з'ясуємо з вами, де тут коло описано навколо трикутника. Поставте відео на паузу, уважно подивіться на ці малюнки, і ви повинні собі відповісти на це питання, на якому з малюнків зображено коло описане навколо трикутника. Ну, а потім ми вже з вами разом будемо розбирати. Ставте відео на паузу і роздивіться малюночки. Ну, давайте розбиратися з кожним малюнком окремо. На малюнку 393 в нас коло є, але трикутник описан навколо цього кола. Тобто це ми не можемо вважати, що це коло описане навколо трикутника. Ні, малюнок 393 не підходить. Наступне малюнок 394. Так, тут коло описане навколо трикутника, але що називається колом, яке описане навколо трикутника? Воно повинно, всі вершини цього трикутника повинні лежати на цьому колі. Але ось одна вершинка у нас не знаходиться на цьому колі, тому це коло не є описаним навколо цього трикутника. Так само стосується малюнка 395. Тут взагалі жодна вершина не належить колу, тоді це не є коло описане навколо трикутника. І малюнок 396, ми дивимося на нього, тут кожна вершина знаходиться на колі, тобто це коло є описане навколо даного трикутника. Давайте згадаємо, яка саме точка є центром кола, описана навколо трикутника. Ви зараз повинні відповісти на це питання. Якщо ви це не пам'ятаєте, відкривайте зошит, відкривайте підручник, вам потрібно відповісти на це питання. Яка саме точка є центром кола, описана навколо трикутника? Поставте відео на паузу, пошукайте цю інформацію, може вже згадали. Тому перевіряємо, що ж ви згадали. Точка є центром описаного кола, яка знаходиться на перетині серединних перпендикулярів. Тобто, якщо ми до кожної сторони трикутника ось так от проведемо серединні перпендикуляри, то ми отримаємо якраз центр кола, яке буде описано навколо цього трикутника. У кого цієї інформації нема, будь ласка, собі запишіть. Ще раз, центр кола, описан навколо трикутника, є точка перетину серединних перпендикулярів, проведених до сторін даного трикутника. Давайте з вами згадаємо теорему про бісектрису кута. Вона нам знадобиться сьогодні для вивчення нової теми. Бісектриса нерозгорнутого кута є геометричним місцем точок, рівно віддалених від сторін цього кута. Що це означає? Точка Д, ось вона, точка Д, вона знаходиться на бісектрисі кута БАЦ, і точка Д знаходиться на однаковій відстані від сторін цього кута. Тобто ДС дорівнює ДБ. Ці відстані між собою рівні. І так само будь-яку точку, якщо ми візьмемо на бісектрисі кута, ось, наприклад, я беру точку Е, то вона рівно віддалена від сторін цього кута. Тобто ці відстані до сторін від цієї точки будуть однаковими. Нам ця теорема знадобиться для вивчення нової теми. Записуємо тему «Коло вписане в трикутник». І ми спочатку означення повинні записати, що називається колом, вписаним в трикутник. Записуйте собі обов'язково означення. Коло називається вписаним у трикутник, якщо воно дотикається до всіх його сторін. Ви бачите, що на малюнку є трикутник АБЦ, в нього вписане коло з центром в точці О, і всі сторони дотикаються до цього кола, тобто вони є дотичними. Якщо згадати властивість дотичної, то радіус цього кола перпендикулярен дотичній в точці дотику, тобто і тут кут є 90 градусів. Давайте подивимось на сам центр кола. Точка О, ось вона знаходиться. Тут нехай точка Е буде, тут нехай точка F буде. От дивіться, ОЕ є радіусом кола, ОФ також є радіусом кола, тобто вони між собою рівні. А якщо вони між собою рівні, то виходить, що точка О рівно віддалена до сторін кута БАЦ, якщо ми будемо розглядати кут БАЦ. Тоді виходить, що точка О лежить на бісектрисі цього кута БАЦ.
Давайте розглянемо ще кут. Кут АБЦ. Тут я поставлю точку G, нехай буде. ОГ є радіусом, і він дорівнює, звичайно, ОФ. Тобто точка О рівно віддалена від сторін кута АБЦ, тому що це радіус у нас виходить. Тоді точка О лежить на бісектрисі кута АБЦ. Аналогічно з кутом АЦБ. Точка О лежить на бісектрисі кута АЦБ, тому що точка О рівно віддалена від сторін даного кута. З цього в нас випливає теорема. У будь-який трикутник можна вписати єдине коло, центр цього кола є точкою перетину бісектрис трикутника. І як наслідок, три бісектриси трикутника перетинаються в одній точці. Ну, дивіться, якщо є трикутник АБЦ, ми проводимо до кожного кута цього трикутника бісектриси АД, БЕ, СЕ, то всі вони перетинаються в одній точці О, і ця точка О є центром вписаного кола. Якщо від точки О я проведу перпендикуляри до кожної із сторін, це будуть відстані. У мене тут ось такий перпендикуляр і ось такий перпендикуляр. Тоді виходить, що всі ці перпендикуляри є радіусами цього вписаного кола. Всі ці відстані. Ну, давайте розберемо задачу. Що ж ми зрозуміли? Дано трикутник і коло. Визначте, чи є дане коло описаним навколо трикутника або вписано в нього, якщо. Ну і перше, центр кола рівно віддалений від усіх сторін трикутника. Подумайте, будь ласочка, якщо центр кола рівно віддалений від усіх сторін трикутника, то що це означає? Коло буде вписаним чи описаним? Ну, ми тільки що з вами розібрали правило. Якщо у нас центр кола, точка О, рівно віддалена від усіх сторін трикутника, то коло буде вписаним. Це вписане Коло в трикутник. Ну, давайте роздивимось на трикутнику. Ось дивіться, ось центр О, точка О, якщо вона рівно віддалена, знаходиться на однаковій відстані, тобто я проводжу перпендикуляри ось так от. Якщо вона рівно віддалена від усіх сторін, то це будуть радіуси вписаного кола. Розберемося з Б. Центр кола рівно віддалений від усіх вершин трикутника. Якщо центр кола рівно віддалений від усіх вершин трикутника, то в нас виходить, що це буде коло, подумайте, подумайте уважно і скажіть мені, ось я вам малюю, точка О, ось вона, оця відстань від вершини, оця відстань від вершини і оця відстань від вершини. Може, в мене трошки не так виходить, але ми будемо вважати, що вони ці відстані рівні. То скажіть мені, будь ласка, тоді коло буде яке? Вписане чи описане? Ну, звичайно, що коло буде описане, тому що ці відстані будуть радіусами якраз описаного кола. Коло буде дотикатися до всіх вершин трикутника. Тобто це описане коло навколо трикутника. Навколо трикутника. Наступне. Усі сторони трикутника хорди кола. Що це означає? Нам тут не сказано нічого про центр, нам тут сказано про якісь хорди. Що таке хорда? Давайте згадаємо. Ось у нас коло. Хорда – це відрізок, який з'єднує будь-які дві точки кола. То дивіться, усі сторони трикутника хорди, тобто у трикутника три сторони, тобто в колі три хорди. Дивіться, я провела будь-які три хорди, які утворюють трикутник, то що у нас виходить? Що коло описане навколо трикутника. Тут буде описане навколо трикутника. І наступне питання. Усі сторони трикутника дотикаються до кола. Якщо усі сторони трикутника дотикаються до кола, тобто ось у нас трикутник, як можуть дотикатися усі сторони? Коли у нас коло сюди ось так от вписане. Тобто це в мене негарний малюнок, але я вам показую, як це всі сторони трикутника дотикаються. Тобто виходить, що коло вписане. Вписане коло в трикутник.
Розглянемо наступну задачу 644. Точка О – центр кола, вписаного в трикутник АБЦ. Ось нехай у нас буде трикутник АБЦ і точка О – центр вписаного кола. Діти, ви можете ставити відео на паузу, відповідати на ці питання, самі перевіряти свої знання, що ви зрозуміли. І потім звірятися вже, відтворювати відео та звірятися зі мною. Чи означає це, що ОА дорівнює ОБ? ОА у нас відрізочок, ось він, ОА відрізочок, і ось він відрізочок ОБ, ось він. Ну, давайте подумаємо. Якщо коло у нас вписане в трикутник, то в нас відстані будуть рівними. Ось ця відстань, ці радіуси, проведені до точки дотику, будуть рівними. Якщо ось ці у нас відрізочки між собою рівні, це у нас відрізок спільний, ну, так само і тут, то це зовсім не означає, що ОА дорівнює ОБ. Ми не можемо довести рівність трикутника АФО і БФО. Ніяк не можемо довести. Ми знаємо, що центр вписаного кола знаходиться на перетині бісектрис, тобто АО є бісектрисою, тут свої кути рівні, але кут АБЦ, він же не дорівнює куту БАЦ, тому і БО є бісектриса, але тут між собою рівні кути, то ми не можемо стверджувати, що трикутник ось цей от АФО, він дорівнює ось цьому трикутнику ФБО. Ніяк не можемо стверджувати. Тому ми і не можемо тут стверджувати, що АО дорівнює ОБ. Ні, це нічого не означає. Наступне. Чи означає це, що кут АБО дорівнює куту СБО? Кут АБО дорівнює куту СБО, ну так тут позначено, тому що так як коло вписано в трикутник, то у нас центр кола лежить на перетині бісектрис, БО бісектриса, то звичайно, що кут АБО, ось він кут АБО, дорівнює куту СБО. Дорівнює, так, дорівнює, тому що БО бісектриса. Так, це означає. І третє, точка О може лежати поза даним трикутником. Ні, такого не може бути, тому що у нас бісектриси Завжди будуть всередині трикутника і завжди точка перетину буде всередині трикутника. Тому це не означає, що точка О лежить поза даним трикутником. Центр кола, вписаного в трикутник, завжди буде знаходитися всередині даного трикутника. Наступна задача 645. Тут питаннячко таке, і вам треба подумати і відповісти на нього. Навколо трикутника описано коло і в нього вписане коло. Чи можуть ці кола мати рівні радіуси? І чи можуть ці кола мати спільний центр? Ну, дивіться, давайте подумаємо спочатку, чи можуть ці кола мати рівні радіуси. Якщо ми накреслимо довільний трикутник, то центр описаного кола знаходиться на перетині серединних перпендикулярів. Я його зараз малюю схематично на перетині серединних перпендикулярів. Тобто ось тут буде приблизно знаходиться центр описаного кола. О1 його назвемо, О1 – це центр описаного кола. А якщо нам треба побудувати вписане коло, тоді ми проводимо бісектриси. Так само я схематично поки що будую це. Ось у нас перетин бісектрис, і точка О2 – це центр вписаного кола. О2 – центр вписаного кола. Тобто, якщо ми проведемо радіуси, то вони будуть, звичайно, що різні. Із точки О2 це радіус вписаного кола, ось він, це перпендикуляр до сторони, а із точки О1 це центр описаного кола, то радіус буде, то відрізок буде до вершини, тобто радіуси будуть різними, і вони ні в якому трикутнику не будуть однаковими. А от якщо ми будемо відповідати на питання спільний центр, чи можуть в нас якісь кола мати спільний центр? Так можуть, якщо це рівносторонній трикутник, тоді центр описаного і вписаного кола в них співпадають. Ось він, трикутник рівносторонній, І в рівносторонньому трикутнику і висота, і бісектриса, вони між собою співпадають, і перетин буде знаходитися в одній точці. Тобто оця точка буде і центром і описаного кола, і центром вписаного кола. Але радіус буде відрізок ОА, це радіус буде для описаного кола, а відрізок ОФ, наприклад, це буде радіус для вписаного кола. Тобто вони будуть різними. Наступне завдання – треба побудувати коло, вписане в даний трикутник. Нам для початку потрібно побудувати трикутник довільний, який завгодно будуєте трикутник. А далі для побудови, задача на побудову, нам знадобиться тільки лінійка, олівець та циркуль. Ось в мене є ось такий трикутник, я його назву АБЦ. Щоб побудувати центр вписаного кола, мені потрібно хоча б дві бісектриси кутів. Я побудую бісектрису кута А і бісектрису кута С. Використовую побудову бісектриси. Тобто беру циркуль, іголочку ставлю в центр А. Розхил циркулю в мене будь-який може бути, будь-який розхил циркулю. І будую ось таку от дугу, так, щоб вона перетинала в кут БАЦ в двох точках. Не змінюючи розхил циркуля, я переставляю іголочку в точку перетину дуги і сторони, і будую ось таке коло, навіть не коло, дугу, і не змінюючи розхил циркуля, так само роблю і з іншої сторони. То в мене вийшла точка перетину. Я з'єдную вершину А з цією точкою перетину і далі отак от продовжую її. Це в мене бісектриса кута А. Таку саму операцію проводжу з вершиною С. Можна навіть не змінюючи розхил циркуля. Ось я його ось так от провела дугу. У мене дуга перетинає сторони кута в двох точках. Ставлю іголочку в кожну точку і проводжу таку саму дугу. Дуги в мене перетинаються, все, мені циркуль більше не знадобиться. Ну, ні, він мені знадобиться, звичайно, <clears throat> але для побудови бісектрис вже він мені не потрібен. І ось Ось в мене ще одна бісектриса. <clears throat> Бісектриси перетинаються в точці О. Ось вона точка О, це буде центр вписаного кола. А далі мені потрібно вписати коло в даний трикутник. Далі беремо косинець, прямий кут, ми сторону одного прямого кута ставимо на сторону АС, а сторону іншого прямого кута вона повинна у нас співпадати з точкою О. І проводимо такий відрізок зараз. Проведемо відрізочок із точки О до сторони АС. Це у нас буде радіус. Прибираємо цей косинець, ось він радіус, беремо циркуль і ставимо розхил циркуля так, щоб він з цим радіусом співпадав. Ось він. І можемо накреслити вписане коло. Розв'яжемо задачу номер 649. У рівнобедрений трикутник АБЦ, де АБ дорівнює БЦ, вписано коло з центром в точці О. Доведіть, що трикутник АОЦ також є рівнобедреним. Ну, давайте розглянемо трикутник АБЦ. Він є рівнобедреним, тобто в нас виходить, що кут А дорівнює куту С, тому що в нас сказано, що АБ дорівнює БЦ. Кути при основі рівні. Центр нашого вписаного кола знаходиться на перетині бісектрис. Тобто АО є бісектрисою і СО є бісектриси кутів. Тобто з цього виходить, що кут ОАС дорівнює куту ОЦА як половини рівних кутів. Якщо в трикутнику два кути рівні, то за ознакою такий трикутник рівнобедрений. Так як у нас два кути рівні, то за ознакою трикутник АОЦ є рівнобедрений.
Так, це ми довели. Вам потрібно тільки доведення записати. І Б. Знайдіть кут АБЦ, якщо кут АОЦ дорівнює 100 градусів. Якщо кут АОЦ дорівнює 100 градусів, кут АОЦ дорівнює 100 градусів, ми довели, що трикутник АОЦ рівнобедрений. Тоді з цього випливає, що кут ОАЦ дорівнює куту ОЦА і дорівнює 180 градусів мінус кут 100 градусів і поділити навпіл, то виходить 40 градусів. А так як АО є бісектрисою, тоді увесь кут А він дорівнює 80 градусів. Ну і тоді кут С також дорівнює 80 градусів. А якщо два кути по 80 градусів, тоді на третій кут, на АБЦ, залишається 180 градусів мінус сума цих двох кутів. І виходить 20 градусів. Тобто кут АБЦ дорівнює 20 градусів. Задача розв'язана.